Мої умнички. Умнички мої хороші.
А чиї це діти такі, скажіть? Нарядні і порядні, це ж точно якісь ненацькі Fashion Week, це просто шок. Отакі у нас, да, гавкучі стрибучі, це у нас хлібобулочні пацики отримують що? Отримують смаколик просто за свою красу. А це в нас Йорлі Йорл, нічого себе, Жужа Рюшиковна теж з нами. Давай під підпис десь. Зараз пригостимо і Жужу, мою зірочку. Де, скажи, той гуманітарний карман? Тащи скоріше. А тепер всі підзарядились. З'їла? Полетіла! Оп, за тетя Людой. Скажена навіжена. Банда. Так, Сніжана буде тетю Люду там піджидать. Да, пряничка накидується на Люду. Бублик відволікає увагу. Від чого? Як говно, блядь, жрет? Взять! Сніжана, взять Люду! Турбопатруль. Оце, а ви точно кінолог?